От ви заговорили про протоколи, що на Заході все про, про- по протоколу робиться. Да? Е, Є така думка, ми просто з лікарями спілкуємось, що протоколи не завжди добре, тому що вони якби не дають лікарю трохи подумати, трохи в сторону відійти, як- якщо там незвичайний якийсь випадок.
Частіше такі лікарі не вакцинуються, частіше такі лікарі е, завжди мають свою альтернативну думку. І це такі скриті фуфломіцинчики, бо коли от мені кажуть, а у нас там українська школа нейрохірургії.
Угу.
Я такий думаєш, угу, прикольно. Да, е, без образ там і все таке інше. Ну, що це за школа нейрохірургів, яка вона що буде, якщо вона сучасна, відрізнятися від інших будь-яких світових школ? Ну ні, звісно. І тому, ну, мене, мене це дивно е, звучить. А коли ми кажемо, я тут, отут я доказовий, а тут я тут чуть-чуть не доказовий, я от хочу м- мислю по древу. Да? І ти думаєш, а яке древо там може бути, наприклад, якщо, коли ми кажемо по поліпрагмазії, це призначення більше п'яти ліків, це вже, ну, вже поліпрагмазія. В протоколі їх є, от, ну, наприклад, чітко п'ять. Куди і що, ну, які там древа, що там. І тому кожного разу, коли це, це м, насправді, я кажу, така відмазка гарна.